Вітаю! Сьогодні в інтерв'ю на Суспільному поговоримо із підполковником, начальником другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ Євгеном Ревуцьким. Зокрема, про його роботу, про переваги та недоліки цієї системи. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пане Євгене, для початку розкажіть нам, будь ласка, про те, як починався ваш військовий шлях, як давно ви у війську.
У 2000 році я закінчив Степнянську середню школу Полтавського району Полтавської області. І цього ж року, 2000-го, вступив до Полтавського військового інституту зв'язку, який знаходиться в місті Полтава. З 2004 по 2009 рік, відповідно, був на посаді командира взводу зв'язку. Потім перевівся до 179-го навчального центру військ зв'язку Збройних сил України. З 2012 по 2020 рік проходив службу в Полтавському обласному військовому комісаріаті. З 2021 року вступив в 5-ту батальйонну тактичну групу 81-ї бригади десантно-штурмових військ. Після розформування 5-ї батальйонної тактичної групи створювалась нова бригада 77-ма в 22-му році. І з 22-го року по 24-й рік відповідно був в цій бригаді. Після цієї бригади став вже начальником другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Розкажіть про цей центр, коли його створили, з якою метою і де працює.
Другий центр рекрутингу створили 30 листопада 2024 року. Він перебуває в місті Житомир. Це як головний офіс. Насамперед, ми зараз плануємо відкрити відповідні рекрутингові центри. Це місто Львів, Дніпро, місто Одеса і плануємо, що Рівне, і якщо вийде, то і в місті Полтава.
Розкажіть, власне, що таке рекрутинг, як працює ця система?
Рекрутинговий центр працює для того, щоб люди, які свідомо хочуть вступити до лав Збройних сил України, а саме в десантно-штурмові війська, не боялися і заходили до нас загітувати на військову службу десантно-штурмові війська без участі територіальних центрів комплектування.
Як відбувається, так би мовити, прийом громадян у вашому центрі? Як цей процес триває?
На нашому сайті за посиланням другий центр рекрутингу, там можна знайти всю інформацію, плюс там переход на чат-бот, Instagram, Facebook. Якщо людина зацікавилась відповідно до вступу в десантно-штурмові війська, він відповідно або приходить особисто до нас, але можна і не приходить, можна до нас зателефонувати. Це може бути і онлайн-конференція. Він обирає самостійно свою посаду, яку він захоче, відповідно до його цивільного фаху. І ми йому вже відповідно підбираємо ту посаду і в тій військовій частині десантно-штурмових військ, де він захоче. Далі кандидат проходить відповідно психологічний тест «Призма» називається, це теж обов'язково. І після того, як всі документи були зібрані, і наш Сержант-менеджер веде дану людину на військово-лікарську комісію. Після того, як він пройшов цю комісію, де він визначений придатний до військової служби, ми його направляємо до військової частини, ту, яку він обрав. Військова частина вже направляє його на навчальний центр для проходження базової загальної військової підготовки на протязі 45 діб.
Ви сказали, що якщо ВЛК визнає людину придатною до служби, якщо в людини інший статус, чи може вона потрапити?
В десантно-штурмових військах не приветствують, можна так сказати, це питання, тому що людина повинна бути фізично здорова. І у нас ще є такий пунктик, відповідно, до 45 років. Але якщо людина 50+, але за окремим, там, якщо людина здорова, то есть фізично розвинута, то есть і має дефіцитну спеціальність, так, то ще такі люди ще розглядаються. А якщо, наприклад, він не придатний до військової служби, ну тут ми вже нічого зробити не зможемо, але можемо запропонувати в інших частинах забезпечення десантно-штурмових військ. Це логістика, наприклад, да? Там, якщо він там водій, зварювальник.
Які посади зараз пропонуєте тим, хто до вас приходить, і яких фахівців насамперед потребують десантно-штурмові війська?
Насамперед, ми не пропонуємо людям посади стрілка, штурмовика, як там кажуть, да, от штурмовик і все. Да. Ми розкладаємо всі посади відповідно до вакантних посад, які є в бригадах. Кухаря нам потрібні, водії, фінансисти, діловоди, ребовці, оператори БПЛА, гранатометчики, стрілок-снайпер, ну повністю весь спектр посад, яких є тільки в десантно-штурмових військах. Але людина повинна обрати професію сама. Ми не можемо насильно його заставити піти, там, наприклад, в штурмовики, тому що у нас трошки інша специфіка роботи. Ми допомагаємо людям обрати свою професію.
Коли людина приходить до рекрутингового центру, результат фактично вашої роботи – це підписання контракту, правильно?
Не обов'язково підписувати контракт. Ми працюємо як і за мобілізацією, так і по контракту. За січень місяць було приблизно до 20 чоловік, які підписали контракт. Всі решта – це по мобілізації.
Які переваги і недоліки цих двох варіантів ви б визначили?
Якщо людина підписує контракт, він отримує одноразову грошову допомогу за підписання першого контракту в розмірі 8 прожиткових мінімумів громадян. Далі військовослужбовець за контрактом має право отримувати грошову компенсацію за піднайом житла, можна так сказати, відповідно до його сімейного стану. Якщо він одружений, маючи дітей, відповідно, там сума трошки більше. Якщо сімейний стан складає 4 особи, то це приблизно 4800 десь так гривень. Людина, коли прослужить 25 років, да, вона має право отримати або житло, Або, відповідно, компенсацію замість неотриманого житла. За мобілізацію, відповідно, ви зразу зрозуміли, що це всі критерії контракти мобілізації відпадають. Але ще є такий момент, що люди, яким не виповнилося 25 років, будемо брати 18 років до 25 років, да, ці люди, відповідно до згоди двох батьків при наявності, мають право підписувати контракт на один рік. А тим, хто вже за 25 років, то той перший контракт на 3 роки. І, відповідно, ті, хто підписують контракт на один рік, вони мають право звільнитися з військової служби по закінченню терміну дії контракту. А відповідно ті, що після 25 років на 3 роки, під час закінчення терміну дії контракту, вони не мають права звільнитися, і у них, відповідно, контракт продовжується до закінчення бойових дій або до оголошення демобілізації.
Зараз бачимо доволі багато скандальних і навіть кримінальних ситуацій, які пов'язані із ТЦК. Зокрема, от нещодавно у Пирятині сталося вбивство працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На вашу думку, чи може рекрутингова система зараз в умовах війни стати заміною, так би мовити, ТЦК? Чи от ці дві системи мають співіснувати для того, щоб забезпечувати якісно наші війська?
Не можу дискредитувати, наприклад, ті ж самі територіальні центри комплектування, їхню роботу, тому що ми наразі працюємо і робимо одну справу. Да? Але так, я б дуже сильно хотів, щоб рекрутингові центри трошки взяли на себе повноваження брати людей, ну, без участі ТЦК. Тобто ТЦК должно займатися це соціальними якимись питаннями. Рекрутинговий центр – це колодязь інформації, яку ми можемо надавати людям, допомагати людям. Тобто ви завжди можете піти. Наша робота трошки по-іншому, людяна робота. От, ми людям надаємо можливість.
Яку б зараз найбільшу проблему рекрутингу ви виокремили? З чим зараз найбільше труднощів?
То, що люди нас, мабуть, не розуміють поки що. Не розуміють принцип нашої роботи. Тому що вони всі думають, що якщо вони зайдуть в рекрутинговий центр, да, або зустрінуть нашого сержанта-менеджера на дворі, який просто агітує, вони не можуть нас розрізнити, так? Що ми робимо, що вони роблять. Рекрутинговий центр – це нова система Збройних сил України щодо роботи з людьми і з кандидатами до вступу до Збройних сил України. Рекрутинговий центр – це те, що треба, це круто.
Пане Євгене, дякую вам за розмову і дякую вам за вашу працю. Насамперед, бережіть себе.
Дякую.